Завідувач кафедри історії та етнографії України Одеського національного політехнічного університету, доктор історичних наук, професор Григорій Гончарук народився у 1937 році в Ананьївському районі Одеської області.
В цій залі. І в такому випадку я не пам'ятаю, що це направило сюди на Одеський університет, щоб кандидатське здалося через 3 роки ледве справа.
Після закінчення середньої школи навчався у військовому авіаційному училищі, служив офіцером, отримав звання капітан. Далі кар'єру військового змінив на наукову. У 1967 році закінчив з відзнакою історичний факультет Одеського державного університету імені Мечникова, де працював асистентом та старшим викладачем. У своїй біографічній роботі Григорій Гончарук багато згадує ректора університету тих часів. Так зародилася ідея видати ще одну книгу, більш детальну, яка має назву «Довідка номер 88».
Мені хотілося, щоб кожна подія, кожен якийсь суттєвий факт був підкріплений документом. Я намагався це зробити. Я так захопився цим документовною обґрунтованістю, що наткнувся на документи про Олександра Івановича Юрженка, ректора. Я з ним був персонально знайомий.
Особливо я хочу сказати дякую тим, хто допомагав нам у випуску цієї книги.
Що ректора? Хай хай виступають. Нікого не насилую.
Передусім я б хотіла подякувати сину Олександра Юрженка, Володимиру Олександровичу, тому що, незважаючи на відстань, він до нас приїхав аж з Варни, і коли ми писали цю книгу разом із Григорієм Івановичем Гончаруком, він всіляко зі своєю дружиною нам допомагав у цьому і спогадами, і підтримкою.
Я думаю, що Місуна виступить. Ні, вона підніме руку. Нікого не запитує.
Ця книга аргументована великим науковим апаратом, велика кількість ссылок на інтернет-видання, велика кількість ссылок на наукові публікації. Я вже не кажу про те, що казав зараз Григорій Іванович, конкретно, ну, ксерокопія, я не знаю, як це правильно сказати, цих статей, про які йдеться мова.
У роботі «Довідка номер 88» згадуються унікальні в всесвітньому масштабі моменти кінця 60-х років, коли на кафедрі університету вченими робилися перші наукові дослідження у наногалузі.
Наночастиц, которые стали актуальными лет 5-8 назад в полимерной и химической науке. Александр Иванович со своими учениками занимался этим еще в 65-68 годах.
Автор розповідає, що книгу вписав він легко. З гумором згадує, як знаходив кошти на її друк.
Мої книги, мої офшори. Ви порівняйте, скільки неприємностей у мільярдерів, мільйонерів зі своїми офшорами і скільки приємному у мене. Ото пенсія йде, не вистачає, зарплата йде. На одну книжку навіть дружина як побачила себе там. Добре, я тобі дам частину тих грошей, що я на смерть відкладала.
Отже, прислухаємось до поради автора та зберігаємо яскраві моменти на папері, як це робить Григорій Гончарук. Олена Попіль, Андрій Волков. Факти.